Не лише дев'яносто п'ятий квартал відшукав персонажів для казкової Русі у далекому минулому. У нашому місті такий також відшукався безвідповідальний авантюрист Олег на прізвище Небідняк. Тож дивіться, студія «Не дев'яносто п'ятий квартал», Київська Русь на новий лад. Не пугайтеся, будь ласка, ми опять попали в казку. Тільки в нашому місті таке можливо. У дві тисячі десятому році в кріслі мера знову опинився Небідняк. Хоча перше його головування і завершилось втечею, але він знову обдурив своїми обіцянками мешканців міста. І вліз у мерське крісло. Не біда, що він взагалі не мешканець міста. Але, як відомо, в казковій Русі все можливо. Тому почав він керувати за законами жанру. А оскільки його попередник дуже постарався, то й йому треба було проявити кмітливість, щоб знайти щось, що ще не вкрадене. А для цього у нього є своя команда. Це Олена Краса, яка уміє вірно служити, вірний ключник Андрій С. та головний збірщик податків. От вони й почали шукати місця, де можна здійснити подвиги та грошенят роздобути. Перший подвиг в галузі освіти. Можна ж закривати школи і будуть кошти на інші подвиги. Тому він вирішив почати з школи номер три, яку було закрито, а колектив школи переведено в приміщення колишньої школи-інтернату. І не біда, що воно напівзруйноване. Головне – колосальна економія – три з половиною мільйони гривень. А ось слушне запитання. Навіщо ж було напередодні в ремонт школи вкладати сто вісімдесят три з половиною тисяч гривень? Але ж це казка. Яка ж тут логіка? В цій казці ще цікавіший сюжет. Спальний корпус колишнього інтернату було передано в фонд держмайна. І в що ж він перетворився? Шановні глядачі бачать самі. А можна ж було віддати тим, хто потребує житла? Також казковою виявилася доля міської лікарні. І це вже другий подвиг. Всі пам'ятають міський пологовий будинок, відділення невралгії.
І знову, перед тим, як їх закрити, було зроблено ремонт приміщення на суму двісті тридцять шість тисяч дев'ятсот гривень. Така ж доля відділення хоспісу. Спочатку виділено дев'яносто сім тисяч двісті гривень на його ремонт, потім переведено в інше приміщення. Якщо ви вбачаєте в цьому якусь закономірність, не зважайте. Адже це ж казка. І в цій казці одним з подвигів небідняка є міські дороги. Скільки коштів з міського бюджету закатано під асфальт? Лише на капітальний ремонт вулиці Київської було виділено вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. Правда, асфальт зійшов разом з першим снігом. На реконструкцію дев'ятисот метрів вулиці Лермонтова в бюджеті передбачено три з половиною мільйони гривень. А тротуарна плитка, яку приватні підприємці укладали біля магазинів за свої кошти, була знята. Тільки де ця плитка, мабуть, знає колишній мер міста. Плитку зірвали, бордюри розламали. Гарною стала наша вулиця Лермонтова. Наші марганчани ламають ноги, руки, дитячі валізки, але це не хвилює Олега Григоровича. Він говорить, що депутати не дають йому працювати. Мабуть, лопату відбирають. Адже на ці три мільйони п'ятсот тисяч гривень можна було скільки відремонтувати доріг, дахів. Хіба ж Олега Григоровича хвилює, в яких умовах мешкають люди похилого віку, сім'ї з дітьми?
Где-то в апреле месяце я пошла в магазин. Зашла в аптеку. Мне нужно было пойти в А Т Б. Я решила перейти дорогу. И запнулась вот за эти бордюры, которые где-то осенью настелили, наложили, не закончили, бросили. И так падают, чепляются за них люди и разбиваются. Так произошло и со мной. Я как запнулась, летела, наверное, метра четыре вперед, туда, в ту сторону тротуара. И обидно было еще не то, что тут исполком ничего не доделал или кто это виноват в этом. А еще шли прохожие, видит, старуха лежит, подняться не могу, еле встала на четвереньках. Стыдно, что скажет, может, баба напилась с утра. Потом шла девушка молодая. Я попросила ее, чтобы она меня отряхнула мою одежду. И я со слезами, с горячими пошла, вернулась домой. Я еле дошла. И полтора месяца я лечилась народными средствами. Весь бок, вся грудная клетка была черного цвета. Забила руку, и я не могла ни лечь, ни встать с кровати. Сначала сползала на коленками, становилась на пол, потом упиралась руками в диван. Таким образом я поднималась. Благодаря вот этому строительству, вот этому Совершенствованию, улучшению условий для народа, так называемого, я болела и лечилась еще сколько, истратила денег, покупала сердечные лекарства, потому что и вынести это было просто невыносимо. Мне семьдесят семь лет, я по хорошей дороге уже плохо хожу, а перейти дорогу для таких людей практически в таких условиях невозможно.
Щодо іншого подвигу нашого небідняка, так це його гордість. Будинок номер двадцять шість Б по вулиці Бульварній. Скільки разів він обіцяв здати його в експлуатацію? До тридцять першого грудня дві тисячі одинадцятого року, до тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року, до Дня міста, до Дня перемоги, а віз і нині там. На будівництво кошторисом передбачено одинадцять мільйонів гривень. З них майже один мільйон на благоустрій та озеленення. Як гарно та чарівно біля нашої недобудови. В цьому будинку тридцять квартир. Якщо порахувати, то вартість однієї квартири становить тридцять три з половиною тисячі доларів або чотириста дві тисячі гривень. Скільки можливо було б придбати квартир для наших марганчан за такі кошти?
И даже пятьдесят процентов до начала работы.
Это бедняк говорит, да? Чтоб бабки вперед еще. Ну а со своих, может, нам можно не давать вперед? Потому что их нету.
С ним, с ним, все с ним. Потому что я чувствую, да. Он же, блядь, так уже говоря, и меня же обходит по полной программе, блядь. Вот там вот Дима, блядь, насколько наработал, да. Ни, ни копейки никто не получил от Димы, да. Потом те его хлопцы, блядь, по дорогам там что сделали напрямую, блядь. Я почти расстраивался, потому что.
А ще Олег Небідняк відомий у місті господар. Він вирощує бур'яни, особливо амброзію. Розкидається коштами, коли течуть дахи, вулиці не освітлені, дерева падають на дахи.
Ніколи нічого не зробили. Все саме робили, все чисто. А платить платили, а платить платили. Та де ж ви їх діваєте?
Тут даже свет пропал, мне позвонила, мне сказали.
Уже, уже сил немає. І тепер у нас оце в коридорі, в общем, тече. Як тільки дощ хорош, так все на голові в нас. Ну скільки ж можна? А колись е, цих прямо затопило було, і Галю затопило, тому що воно ж криша не, негодна. Ну, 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 в конце то ж концу, ну, ми ж люди, ну скільки ж, нам уже з дідом по сімдесят сім год, і ми должні із отієї пенсії, що нам платять по тисячу рублів, должні складати по копійкам, а е, на кришу на їхню, бо в їх нема грошей. Та коли ж вони будуть? Ну коли ж вони будуть, скажіть, пожалуйста.
Оце така біда, щоб оце косимо, платимо. Е, що не робимо у дворі, платимо, е, хоч і наймаємо ми людей, тому що ж ніхто ж із домоуправління до нас не прийде і на палець нічого не зробить. Оце ми так тут все время й живемо.
Крыша течет давно, то никаких мер не предпринимает, хотя, насколько мне известно, половина нашего дома перекрыта. Течет вот здесь в коридоре сильно и течет на распределительный щиток, который придет к тому, что замкнет. У нас в комнате, видите сами, скоро обрушится.
Як захисник природи, він дбає про кротів, які все щось копають і копають. Вже в людей всі городи перекопали. Але ж наш еколог не може їх знищувати. А чому, шановні глядачі? Мабуть, заслаб.
Селище Мар'ївка, яке знаходиться за сто кілометрів від Дніпропетровську, славиться відмінною марганцевою рудою. Люди тут буквально живуть на грошах.
Здесь э, качество в шламах, качество марганецкой руды очень большое. И в этих шламах вся таблица Менделеева. Здесь все есть. И марганец, и медь, и золото.
У селищі Мар'ївка Дніпропетровської області живе майже сто сімей, це в основному пенсіонери. Усі вони вийшли, аби зупинити техніку, що риє тут землю, нібито для будівництва стадіону.
Да это абсурд. Это просто они марганец выберут шламы. У нас очень богатые шламы здесь.
На этом месте, где вы видели, не собирается копаться ни карьеры, ничего. Снимается верхний слой по проекту до метра. Завозится потом по, проект, по проекту, э, там должен быть стадион.
За словами мера, комунальне підприємство має вивезти з цієї території шлам, а на гроші від його реалізації побудувати стадіон. Але після приїзду знімальної групи роботи зупинилися. Зникла навіть інформаційна табличка стосовно майбутнього стадіону.
Проте про себе він не забуває ніколи. Чи не з наших кишень кошти пішли на покращення його існування? А розжився він добре. Побудував будинок по вулиці Пушкіна, магазин в центрі Дніпропетровська, придбав квартири в місті Запоріжжі, де знаходиться кафе. І багатства ці не казкові, а справжні.
Вы знаете, и я хочу как теперь просто, вы знаете, не как, ну, можно думать обо мне разное, но я сегодня городской голова.
Коли ж депутати міської ради почали обурюватися і виступати проти небідняка, казка скінчилась. Почав Олег Григорович закликати собі на підтримку бешених бабок, золотих левів та іншу нечисть. Думає, що казка продовжується. А ось і ні. Часи змінилися. Дерибан скінчився. Прощавайте, правителю. А ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець.